Музичне виховання це не виховання музиканта, а передусім виховання людини. Так вважав український педагог Василь Сухомлинський. Для батьків, котрі прагнуть музично розвивати своїх дітей вже з пелюшок. Сьогодні у Дніпрі є багато можливостей. Чи не першими концерти для малюків у нашому місті почали проводити піаністка і кларнетист Леся і Віталій Рожкови? У травні їхньому проектові Ефект Моцарта виповнилося п'ять років. Починали Рожкови свої концерти у художньому музеї. Нині малеча двічі на тиждень слухає класичні твори у картині галереї на Короленка. Якось коли старшому синові подружжя Рожкових було кілька рочків, вони подумали, що було б добре піти з ним на концерт класичної музики. Проте, не знайшли у Дніпрі місця, де можна було б слухати музику разом із малюком, не заважаючи іншим. Так народилася ідея концертів класики для малечі, де вона почувалася б невимушено. В дитячій обстановці, в домашній обстановці, на коврі з ігрушками, з подушками. стали о таком эффекте Моцарта, что классическая музыка очень важна и полезна детям. Ученые доказали, что прослушивание музыки Моцарта провоцирует мозг на активную работу. То есть детки становятся более собранными, можно сказать, более умными. Даже в школе после урока музыки. Концентрация лучше на уроках математики, на чтении. То есть после прослушивания классической музыки. Коли український скрипаль Олексій Семененко, володар другої премії на минулорічному конкурсі імені королеви Єлизавети у Бельгії, одному із найпрестижніших у світі музичних змагань, дізнався про проект «Ефект Моцарта» у Дніпрі, він не приховував свого захвату. Восторг, особливо тому, що Моцарт – мій любимий композитор. І він, як на дитинку, мене повлияв теж. Особливо, як ця музика. Що-то в мене є вібрації, як-то в мене завлікало Моцарта. Лечебная музыка. и лечат, говорят, его музыка больных. Это я все верю это. Да? Кто будет в Зальбурге, обязательно сходите. Есть прекрасный дом, где родился Моцарт, там музей. Каждый год в Зальбурге фестиваль Моцарта приезжают лучшие музыканты со всего мира, играют только Моцарт. И мы сейчас с вами сыграем «Тоска по весне» Вольганга Мадей Моцарт. Услідники стверджують, ніби музика Моцарта справді лікує психічні і мовні розлади у дітей. Інші заперечують наявність лікувального ефекту від творів геніального австрійця. Проте, у будь-якому разі, ніхто не говорить про шкідливість класики. Тут помішать нікарні не А словно для чого нужна класична музика? Не це просто щоб людина був добрим. Мне кажется, надо ее как раз сеять в самом раннем возрасте. Как раз тот возраст, когда они во все впитывают, все воспринимают. Мне кажется, это такой уникальный формат, абсолютно вот досуга для таких маленьких не так много, какого-то и развивающего, и такого интересного. У нас разнообразные программы, потому что эффект не только в Моцарте, да, а просто в хорошей музыке, прослушивании хорошей музыки. И, конечно же, у нас масса разных программ, от мультипликационной, которые детки очень любят, вот, до украинской тематики. Мне очень нравится то, что это не какой-то один концерт который повторяется, а каким-то событиям, каким-то временам года. Мы были, когда были приглашены в андурист. Стараемся подбирать для детского восприятия, чтобы было им интересно, чтобы, может, какие-то программные произведения, там, типа слон например, да, или тот же лебедь, то есть, которые можно, о которых можно что-то сказать и в музыке показать, как же в музыке изображался тот или иной герой. Мы начали ходить еще, когда Алисе было там 7 месяцев, и она еще просто сидела и даже под конец засыпала. Теперь она уже там участвует в каких-то интерактивных штуках, которые Леся придумывает. Ну, мне очень нравится. Когда со старшим еще в таком возрасте приходили, ему очень нравилось, конечно. Поэтому любим Лесю Виталика.